І наразі сюжет Марії Малевської про тих, хто вийшов з оточення з-під Іловайська, вже з'явився, тому прошу переглянути.
Башкирівка, передмістя Чугуєва, військовий гарнізон. Солдати призначають нам зустріч подалі від ка пе пе частини. Хочуть розповісти правду, яка, вочевидь, не сподобається їхнім командирам.
А чого я должен сидіти, ждати, коли до мене додому прийдуть, до моїх дітей?
А мені стидно стало. Ще й подивлюсь, молодіж яка ховається, тікає. О, і вирішив піти.
А вам скільки років?
Через тридцятого сентября п'ятдесят.
Вони всі з першої роти добровольців. Ось цей чоловік тутешній чугуївський. Дитина, каже, з рук тепер не сходить. Решта хлопців мобілізовані переважно зі східних регіонів – Полтавщина, Сумщина, Запоріжжя, Дніпропетровщина. Куди їх посилають, яке завдання, чоловікам не казали нічого. Просто колона, просто незнайома місцина. Далі обстріл і оточення. І чотири дні та чотири ночі виживання.
п'ятдесят першу бригаду із того самого села, де в нас розбили, їх вибили відтіль. Як нас туди повели, я не знаю.
І хто повів?
Я, як той штаб давав такі координати, що нас вели тут іменно в пристріляний квадрат.
Нас вели, вели просто на убой. Перемотаний, лежить ранений, біля нього друг. Я його не бросив. Ми його забрали.
Не було ані мап, ані зв'язку. Карти купували самі на заправках, ночами орієнтувалися по зорях. І дуже засмучувалися, коли небо вкривали хмари. Хто чим дісталися гарнізону? Багато кого вивезли бійці батальйону «Донбас».
У кожного тут своя історія, хто як виходив, хто звідки. Ми це гуртом побачились фактично тільки тут.
Частину вивів із котла ротний. Хлопці тепер йому завдячують життям. Однак тільки-но повернулися до частини, командира тактичної групи та ротного забрали до штабу давати свідчення.
Наш капітан, молодець, він першу часть вивів сам, ротний. Оце його десь взяли, ж не випускають.
Йому інкримінують дезертирство чи що?
Ну, якби, що ми всі потікали.
Аж тут під'їжджає автівка. Розповідь рядових уриває ось цей чоловік. Вимагає терміново закінчити інтерв'ю.
Прекратите съемочку, пожалуйста, бо я разобью камеру, честно. Вот сюда.
Ми не знаходимося на приватній території, ми не знаходимося на території частини.
Я понял, я понял. Если я замкомандира бригады, девяносто второй. Скажу вам одно: не мешайте нам урегулировать ситуацию.
Добровольці вимушені розійтися, закидають, мовляв, забороняти їм, які лежали під мінометним вогнем і вціліли, розповідати ніхто не має права. З'являється ще одна людина – це командир дев'яносто другої бригади, який спокійно все пояснює. Так, ще двадцять один чоловік з цієї роти офіційно ані живі, ані мертві. Проте понад десяток зі зниклих виходили на зв'язок. Хтось сидить у підвалі на окупованих територіях, хтось у Донецьку, хтось дійшов до Маріуполя. Командири, як можуть, намагаються витягти своїх. Запевняють, обурення добровольців розуміють, ті вперше в житті втрапили в таку ситуацію. Мобілізовані солдати лише першого серпня. Це шок, але це війна. Навчити не лякатися градів неможливо.
Они не дезертиры. Вопросы целесообразности посыла мы не можем обсуждать, ибо мы там не были.
Целесообразность отдает тот штаб, который руководит операцией. Как офицер я делаю выводы из действия группы, действия личного состава. Как человек, мне просто искренне жаль погибших. И я понимаю, что в чем-то надо будет э, принимать меры.
Вже надвечір нам вдалося почути версію про доцільність, чому роту повели туди, де на неї чекала смерть в оточенні.
И мы делают эту позицию, как говорится, остались живы. Потому что народ не побежал. Наши
Джерело вікон у штабі командування пояснює, що чоловіки, а їх було зо три сотні, мали би відволікти силу і техніку від іловайського котла. Тобто кількаденний марш у цій місцині, противник бачить це, перекидає гради і гаубиці на новоприбулих, оточення Іловайську слабшає, стає можливим прорив. Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», С Т Б.